Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки. Лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Ранком Любчик відкрив очі і почув, що на кухні кабанчик вже розмовляє з матусею. Мама пригощала гостя штруделем, а той нахвалював та й щось жваво розповідав. Любчик закрив очі і посміхнувся. Як я люблю своїх друзів, подумав мишеня. Тоді він підвівся, одягнувся та й приєднався до матусі з другом. Після сніданку вони з кабанчиком вийшли гуляти. Опинившись у дворі, кабанчик стурбовано промовив: «Любчик, щось не так. Ніхто не бачив вітерця після того, як ми повернулися з пригод». Тоді мишеня додав: «Швидше побігли до нього додому». Біля хатинки їх зустрів батько вітерця. «Заходьте, він у своїй кімнаті». Хлопці зайшли у кімнату, там було темно, а коли вони запалили свічку, то побачили, що вітерець став старим дідусем. Любчик запитав: «Що трапилось?» «Я залишився старим. Таке відчуття, що мене тримає якась невідома сила. І що робити, я не знаю. Щодня втрачаю сили», – сказав вітерець. Тоді мишеня вигукнув: «Книга! Мерщій! Я думаю, що в ній ми знайдемо відповідь». Малюки взяли книгу і сховалися у старому сараї. Любчик відкрив її. На пожовклих сторінках було написано: «Лиш тіло полетіло в інший всесвіт, тримає душу чорне зло. Хто жертвує собою із любов'ю, розіб'є чари, наче кришталеве скло». За мить книга почала повільно здійматися у повітря, кругом неї замерехтіли вогні, які розліталися по всій кімнаті. Подув холодний вітер, вітерець прошепотів: «Це не я!» А кабанчик злякано заголосив: «Любчик, читай далі!» Мишеня продовжив: «Обличчя вгадаєте цієї пригоди, знайдіть шлях в портал, не втрачайте нагоди!» Не встигли вони оговтатись, як зі стелі почали з'являтися обличчя старих ляльок.
та загадкові маски. Друзі гадали, яку з них їм слід обрати. Аж тут Любчик побачив маску фокусника, яка плакала кривавими сльозами. Тоді мишеня вигукнув: «Ось вона!» В цю мить книга перетворилася на справжній портал. У ньому було видно старий цирк і натовп різних людей. Грала музика і було чути оплески. «Вітерець, чекай нас тут». Тоді друзі взялися за руки і промовили: «Вперед!» Кабанчик і мишеня увійшли у портал, книга зачинилася і впала на підлогу. Все зникло. Я хочу вам розповісти неймовірну історію про хоробрість, любов і самопожертву, яка називається «Вічне кохання». Друзі опинилися біля старого цирку. Намет його був не яскравий, як зазвичай, а темний, якийсь брудний. Всередині голосно грала музика, навкруги було купа сміття, розкиданий попкорн, понівечені іграшки. Люди були неохайні, вони сміялися, свистіли і щось голосно кричали. На манеж вибігали звірята, вигляд у них був змучений, а їх костюми старі і у дірках. Під куполом літали ворони, які дуже бридко каркали. В якусь мить з манежу всі пішли, заграла загадкова музика, і в центрі з'явився чоловік, одягнений у чорний плащ. На вигляд він був молодий і гарний. Це був фокусник. Перед ним стояв невідомий предмет, накритий чорною тканиною. Чоловік промовив: «Пане та панове, може, хтось з вас хоче підняти цю скриню? Будь ласка, спробуйте». Виходили люди, намагалися підняти скриню, але спроби були марними. Через якийсь час фокусник зірвав тканину, і всі побачили, що це був залізний ящик, в якому лежала потвора. Обличчя і тулуб в неї були з дерева, а замість ніг стирчав хвіст, як у русалки. Всі злякалися і замовкли. Тоді фокусник почав щось шепотіти та водити руками. Ящик став підніматися угору. Всі завмерли, і тут друзі побачили, що ящик піднімає молодий вітерець. Він був поневолений цим чародієм і виконував всі його накази.
Мишеня звернувся до кабанчика. Нам потрібно влаштуватися сюди на роботу, розвідати тут все і дізнатися, як нам звільнити нашого вітерця. Після вистави хлопці пішли до директора. На дверях було написано «Інспектор манежу». Вони постукали та й увійшли. За столом сидів той молодий фокусник. Він курив сигару і тримав у руці металевий ніж. Такі ножі використовували, коли показували номера з метання на влучність, де використовували живих людей для гостроти відчуття. Прошу, заходьте. Що ви хотіли, чудові потвори? Кабанчик трохи розгубився, а Любчик каже: Ми хочемо виступати у вашому цирку. Чудово! А що ви можете, купка придурків? Я надзвичайно смішний клоун, а мій друг Кабанчик вміє гарно співати веселі дитячі пісні. Ні, ні, ні. Ви цим тут нікого не зацікавите. Якщо хочете працювати, то тільки за їжу і воду. Ти, кабан, будеш клоуном, а ти, щурику, будеш катом з дручком. Кабан буде бігати по колу, а ти його будеш бити і реготіти. Ось це буде номер. Біжіть, шукайте собі костюми. Завтра ваш виступ. Ввечері, коли у цирку нікого не було, друзі пішли шукати вітерця. Раптом хтось в темряві схопив кабанчика за ніжку. Малюк аж зацепенів. Любчик не розгубився, запалив свічку і підніс її до друга. В цю мить вони побачили, що це була та потвора, яка жила у ящику з вітерцем. Не бійтеся мене, друзі. Звірята тихенько сіли біля потвори, вони роздивлялися її. На голові замість волосся був мох. Замість вух росли гриби. Поруч з нею сидів змучений вітерець. Друзі промовили: «Вітерець, нарешті ми тебе знайшли. Що з тобою сталося?» Потвора почала говорити першою. Дозвольте, я розповім вам свою історію. Колись я була жінкою, мала чоловіка. Ми були молоді і гарні, виступали у цирку, демонстрували різноманітні фокуси. Я була асистенткою чоловіка. У нас був особливий номер. Він зав'язував собі очі і метав у мене ножі.
Одного разу на наш виступ приїхав губернатор. І перед вечірнім шоу вони випили шампанське. Артуро ніколи такого не робив. Коли почався номер з ножами, він схибив і скалічив мене, понівечивши моє обличчя. Наше шоу закрили. Я ходила у масці, яка закривала моє обличчя. Чоловік почав постійно пити, а коли напивався, кляв мене і кричав: «Це ти, потвора, всьому винна!» Якось після виступу в одному дешевому ресторані до нас підійшла жінка і сказала моєму чоловіку: «Чи бажаєш ти знову бути молодим, гарним і популярним, могутнім фокусником?» Він відповів їй: «Звичайно. Тоді віддай мені те, чого тобі не шкода». Артур подивився на мене і промовив: «Забирай її». Загадкова жінка прочитала закляття та перетворила мене на потвору і посадила у цю клітку. Згодом вона посадила сюди і вітерця, в якого забрала молодість, щоб Артуро не старів. «Ми хочемо звільнити нашого друга», – сказали звірята. «Це не так легко зробити. Як тільки ви відчините клітку, Артуро одразу про все дізнається, і тоді начувайтеся лиха». «Що ж нам робити?» – спитали розгублені малюки. Тоді жінка сказала: «Я допоможу відчинити клітку, а ви маєте хутко тікати до арени. Там знайдете вихід. Я спробую його затримати». Друзі зірвали замок і разом з жінкою відкрили двері. Тут вони почули жахливий вереск. Малюки, не обертаючись, побігли до арени. Замить до кімнати увірвався розлючений фокусник. Очі його палали гнівом, а обличчя було перекошене від злості. З рук жінки потвори, які були деревами, почали проростати гілки. Вона виповзла з клітки і огорнула цими гілками себе та чоловіка. Подружжя опинилося всередині гілок. Чарівне сяєво пов'язало їх, і вони знову стали молодими. Артуро промовив: «Моя Емілія!» «Мій Артуро», – відповідала вона, – «я скривдив тебе. Пробач мені, моє кохання».
Я чекала цієї миті вічність і завжди кохала тебе. Друзі прибігли до центру арени, перед ними відчинився портал. Всі разом вони стрибнули у нього, і все зникло. Малюки відкрили очі і побачили, що вітерець був знову молодим і сильним. Любчик взяв книгу і на останній сторінці побачив вродливих Артура і Емілію, які запрошували на своє нове шоу. Малюнок прикрашав великий і яскравий намет, який переливався різнобарв'ям на сонці. Над наметом було написано «Вічне кохання». На добраніч, мої маленькі друзі. До нових пригод з добрим мишеням Любчиком.